Сьогодні ми дивимося Дніпро на найближчі 10 днів, ситуацію. Так, сьогодні 12 листопада, дивимося по 22 включно.
Low battery. Please charge.
Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої думки, питання, будемо поступово розглядати. Так, місто Дніпро, так, найближчі 10 днів. Що чекає? Місця поблизу води. Мені одразу йде вода і ресурси забезпечення підприємства. Можливо, це підприємства або якісь установи з виробництва, так, які знаходяться поблизу води. Тут можуть бути наслідкові енергії, наслідки можуть бути, і це пов'язано зі світлом також може бути. Тут іде і світло, і загалом ресурсність, так, і кількість людей. Тобто люди, світло, підприємства – це все зосереджено поблизу води на найближчий час. Далі, форс-мажорні ситуації, місця ближче, які знаходяться до центру міста.
Low battery. Please charge.
Тут теж ресурсність іде, і тут можуть бути неочікувані наслідки. Може не відпрацювати захист так, як би хотілося. Далі, відпрацьовувати захист буде поблизу місць, пов'язаних з військовими режимними об'єктами. Можливо, це місця перебування військових. Можливо, це поліція, ТЦК, установи, пов'язані з формою. Тут захист мені показують. І транспорт, дороги, вокзали теж під великою такою напругою залишається місто Дніпро. Таке враження, що ворог має ціль, так, і буде намагатися її знову втілити. Загалом ідуть циклічні такі події, і знову йде велика масова активність на місто. Тобто багато летітиме за цей період часу. Буде якась така, знову ж таки, масова активність на місто. Тому наша задача з вами реагувати на тривоги, так, шукати собі безпечніші місця, укриття, бо треба берегти себе.
Low battery. Please charge.
Перехоплення цілей буде також, тобто будуть збивати, але все одно може бути часткове пошкодження від роботи захисту. Дуже багато дронів може бути. І все, що стосується дороги, вокзали, ну мені більше якось це пов'язано з вокзалом, тут можуть бути теж наслідки, якісь станції, так? І дуже, будь ласка, будьте уважні, мої золотенькі, тому що найближчі, сьогодні в нас 12, так, найближчі 5-6 діб може бути активність дуже так зрости. Ось, тому, будь ласочка, будьте дуже уважні та обережні. Бережіть.